Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз е, приїхала поставочка отражателей на панель приборів до трактора ЮМЗ. Є достатня кількість, є ось такий і дополнительно, в кому треба, під тахоспідометр е, отражатель. Е, Є такі комплекти. Е, Зразу скажу, що дуже багато на пошті кого хто каже, а чого воно бу- буде біле, як воно отражає. Ні, це просто аракал, на який наклеєна е, плівка, і треба просто здерти, воно всередині повністю прозоре. От різні просто. От, отак воно виглядає. Воно все прозоре, тобто плівку знімаєте і е, ставите, і це підсвітка приборів в темний час, коли ви їздите. Е, також по обшивкам. Нагадаю, що є обшивки у нас різні, фільтра, тобто чорна, бежева, чи який цей колір. Е, Є з, з синьою ниткою. Ось така. Є е, під акумулятор, це те, що по кабіні. І також є чехли на К П П, також різний колір, чорні. Е, На старого зразку обшивка під руль також є. Так що кому треба, звертайтесь.